Дорогі друзі, вітаю вас! Moin, meine Lieben! <laughs> В ефірі «Німецьке життя». Як воно є в українців, які переїхали зараз у Німеччину. Показую вам наступну серію з Тафеля. Сьогодні ми були на Тафелі і нам за 2,50 євро, так як нам нарахували цю суму на двох, дали ось такі продукти. Сьогодні я вам дуже-дуже швидко це все покажу і розповім. Ну що, почнемо. Давайте почнемо з овочів. Отже, 5 помідорів. Бачите, у якому стані. Далі 7 морквинок. 7 морквинок, які треба негайно вжити. Далі ось такі кабачки, цукіні. Бачите, один надрізаний і ось другий великий, також з такими вирізами. Я так розумію, те, що було негарненько, вони вирізали. Далі ось такі шампіньйони, коричневі шампіньйони. Звичайно, вони також не першої свіжості, але, в принципі, якщо зараз ними зайнятися, то, в принципі, можна. Далі з овочів огірок. Зараз ми попробуємо його на міцність. Ну, такий підв'яленький, але все ж таки не критичний. Можна. Спробуємо. Напишу вам внизу, <laughs> якщо буде поганий, якщо не буде поганий, нічого не напишу. Далі і 1,5 кілограми картоплі. Ось, подивіться, будь ласка, така картопля. Так. З овочів це все. Наступне це у нас така їжа нейтральна. Наприклад, ковбаса. Бачимо, ковбаса, строк закінчується у нас ось 9.04.23. Сьогодні на хвилиночку 12.04. Далі. Ось, наприклад, такі сливки, я так розумію, просто в молоко, молочко, але підвищеної жирності, не 1,5%, не 3,5% жирності, яке продається в магазинах, а ось 340-319 мл, 340 грам. Строки у нас закінчуються 20.03.23. Ну, термоупаковка, я думаю, якщо воно було в холоді, з ним нічого не сталося. Спробуємо. Далі переходимо до фруктів. Ось ми маємо тут в пакетику 14 яблучок. Яблука нормальні. Я, звичайно, кожен не передивлялася, але в цілому я бачу, що все good. Сьогодні у нас 6 мандариночок і кошик з полуничкою. Ми бачимо, яка полуничка різна. Ну, ви знаєте, її навіть якщо зараз в магазинах купувати, то її треба також миттєво вживати, а, звичайно, якщо вона полежала, то це ще я вам скажу, що вона непогано і збереглася. Звичайно, треба перебрати і половину викинути 100%. І далі, ось у нас аж 19 бананів. Мабуть, ну я не знаю. Ну, я думаю, що більше, ніж 2 кіло бананів. І, чесно кажучи, я задоволена бананами, бо я такі банани якраз люблю. Ось такий йогурт. Бачите, строк годності 10.04, нагадую, сьогодні 12. Ось такий зайчик. Зайчик у нас не прострочений. Минулого разу діткам давали такого зайчика і зараз. Срок годності треба вжити до 31.07.2023. Тішить, що дітям не прострочене. І ось такі хліби та булки. Я так розумію, це булочка така, булочка-хлібець не солодкий, булочка не солодка. Булочка, мабуть, така соу-соу, пів батончика. І ось три солодкі булочки і одна ось така. Все. Ось це, що ми сьогодні отримали за 2,50 євро. Сподіваюся, що все буде нормальне. Те, що нам не сподобається, звичайно, піде в відро з відходами. А все інше, звичайно, ми зараз переберемо і зробимо з нього нормальні толкові речі для харчування. Хай вам щастить! Сподіваюся, наше відео вам було корисним. Підписуйтесь на наш канал, і ми будемо з вами далі спілкуватися. Сподіваюсь, що вам було корисно те, що ви сьогодні побачили. Бажаю вам всього-всього найкращого і всіх православних з Пасхою, яка буде у нас у неділю, 16 числа. Хай вам щастить і Божої благодаті вашим сім'ям і вам. Па-па!